мені траплялися дані, які свідчили про те, що люди з дуже дуже високим IQ насправді були не надто хорошими лідерами, тому що вони не знали, як розмовляти з людьми, не знали, як спілкуватися, були занадто абстрактними, тому що так вони мислять, і вони очікували, що інші будуть схожими на них, але в результаті спілкування не клеїлося. Умедно, я пам'ятаю, боже, коли я це читав? Напевно, роки три тому це було у гарвардському бізнес-огляді, і я згадував про це у своїй книзі, і там було сказано, що одна з речей. З якою, на мою думку, менеджери поганенько справляються або відчувають найбільший дискомфорт, це розмови тет-а-тет -тет -тет з членами своєї команди. Мені це здалося дивним, адже якщо ти очолюєш інших, то частина твоєї ролі полягає в тому, щоб вести індивідуальні бесіди з членами своєї команди, і там йшлося про те, що це одна з тих речей, через яку менеджери відчувають найбільший дискомфорт.